Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення Фармасі червень 2025. Ось такий ось у нас каталог. В ньому дійсно дуже багато акційних пропозицій. І декоративна косметика, і доглядова, і деякі парфуми. Це моє перше замовлення. Отримала, робила замовлення, щоб отримати ось такий каталог. Це у нас уже на липень. Дівчатка там в чатах вже ділились фото, але вирішила все ж таки зараз огляд також зніму, тому що знаю, що дехто з вас його завжди чекає. Так, ну і що отримала? Давайте швиденько покажу. Отримала BBCC кремчики. Це брала на продаж дівчатам, ну, я вже знаю, кому запропонувати, тому навіть не писала. Отримала і вже буду завтра в клієнтському чаті писати за те, що отримала. І я впевнена, що їх швиденько розберуть, тому що в мене їх не залишилося. BB з першого по третій відтінок і CC крем перший та другий відтінки поки замовляла. Так, далі в замовленні у мене був ось такий сонцезахисний кремчик. Повернули його з SPF 50, зараз він 319 гривень. Якщо я не помиляюсь, він без акційної ціни, але у мене замовляє дівчинка кожного року і цього року не виключення. Так, далі також взяла на продаж крем Аква 519 гривень, дуже класна ціна, тому теж брала його. І ось такий гель для вмивання 199 гривень, зараз теж іде на акції. Далі замовлення клієнта. Це у нас гель для вмивання тонік, єдиний тонік прийшов ось трішки вимазаний якийсь, не знаю, такий, може камера не передає, але так прям дуже видно, що такий грязнуватий. Але, ну, думаю, клієнтка <laughs> проти не буде, забере. І також вона замовила ось таку сос-сибротку за 289 гривень. Вона йде без акції, але доньки її дуже допомагає саме ось ця серія, і купують вони вже не вперше. Так, далі. Подружка моя замовила собі ось таку, вона любить кремову помаду, відтінок 12. Не знаю, на камеру передає. Бачите, лежала посилочка в поштоматі і є конденсат, зараз жарко стало і вже ось такі помадки приходять. Ну, але я думаю, то не критично, і вона забере. І також туш Zen, їх було трішки більше. Вони зараз теж йдуть на акції, якщо не помиляюсь, 239 чи 229 гривень, дівчата. Не знаю, подруга сказала, це та, що замовляла помаду, дасть їй другий шанс і спробує ще раз, тому що це була її улюблена туш. Останнього разу вона отримала її не дуже гарно, але вона вирішила, що зараз поки по акції <laughs> візьме також. І ще в мене дівчинка такий робила до мене, додавала до замовлення своє. Ще поки не зібрала, але клієнти також у неї чекали, то дві туші, вона їх вже просто забрала.
Ось таке замовлення було. Ще був набір тестерів у мене за 50 гривень. Взяла один, могла брати два, взяла один, поки що в мене трішки є, але 50 гривень по 5 гривень десь так. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 навіть. Менше ніж 5 гривень коштують тестери, то я думаю, вони того варті, їх можна продавати там по 15-20 гривень, зазвичай у мене навіть купували. А взагалі я їх дарую клієнтам за їхнє замовлення, тому буде що давати, адже після цього дуже класно повертаються вже за повнорозмірними версіями цих ароматів. Ну і, якщо не помиляюсь, по 45 гривень була акція, там був і крем Resurface, багато хто його брав і полюбляє, але я люблю, користуюсь, я і сестра, ми користуємося цим миючим засобом для посуду, і за 45 гривень замість 350, ну, <laughs> дійсно вигідно його купити. Тому я взяла дві пляшечки собі та сестрі і нічого іншого на подарунки вже й не замовляла, і не дивилася, бо побачила цей класний засіб там. Так, ну і каталог зараз буду теж знімати і обов'язково викладу на канал. Всім гарного дня! Сподіваюсь, щось цікаве для вас в цьому огляді було, і до нових зустрічей. Всім пока!